України чемпіон Європи. Двократний бронзовий призер чемпіонату світу з карате. Все це про 12-річного Марка Будицького з таєрської громади. Наразі Марк мешкає з батьками в Савіньйоні. Батька Максим багато уваги приділяє тренуванням сина. Всім привіт! Сьогодні я буду ламати висоту доску і онті кірпічі. Починаємо!» Тренувальний процес у хлопців не зупиняється ніколи. Юний чемпіон тренується майже на рівні дорослих спортсменів. В рідку у марка по 12-14 тренувань на тиждень кожне по півтори-дві години. Професійне готує марка з контактних видів боротьби тренер Віталій Нагрибайський. Повноконтактне карате в Європі та мірі розвиваємо ми наша Українська Федерація Джундекан. Я також є одним з головних тренерів національної зборної федерації «Джундикан України під керівництвом кусія Валерія Модестовича. Нещодавно Марк Дігна представив Україну на чемпіонаті світу з Гольдзюрю карате в польському місті Шецен. Він завоював дві брозові медалі. Проте сам хлопець не дуже задоволений результатом. Якби він трохи доложила роботу, то мог би стати... призером первого места. Противник был такой, он много делал бросков. До этого ты в прошлом году стал чемпионом Европы. Да. То есть это очень хороший результат. Ты уже привык к победам. Угу. А, скажи, а вот этот результат, который сейчас на чемпионате мира в Польше, он тебя удовлетворил да. или все-таки ты недоволен? Недовольно воли, честно говоря. Мог просто доработать и было бы все вот так. Ему не хватило одной вещи. Он пошел не по плану своего боя и начал пытаться бороться. Мальчик, которым он сражался, лучше Марка в борьбе, тут без вопросов. Марк у него на чемпионате Украины выиграл в чистую, потому что он просто дрался с ним. Потому что в год кара карате разрешается. Любые удары руками, ногами, борьба, болевые и удушающие. Если бы Марк, как на чемпионате Украины, с ним просто э, держал дистанцию и работал руками и ногами он бы у него бы выиграл как и на чемпионате За, Украины занял, Но... на чемпионате мира занял два э, два бронзовых места вот. две, два третьих места это было э, в категории дзю и в категории го вот. На змагання до Польщі Мара Будницький привіз прапори українських бойових бригад. Попри ризик порушити правила чемпіонату та бути дискваліфікованим, мар повісив прапори, щоб усі учасники та вболівальники бачили силу та місць України. Ребята, смотрите, вот чемпіонат мира по Годзюрю в Польше. проходить і ваші флаги висять з Польщі, в Польщі на чемпіонаті. Мира. у нас був на всіго один флаг 61-ї бригади. Это наш был самый первый флаг от бригад. морских бригад от Грибова. Еще была подпись про, варе, про военный корабль. Mm -hmm. От 46-й. И еще от многих бригад. Мы просто взяли с собой флаги бригад. У нас э, всего 9 флагов бригад разных. И мы, э, Которые висят у вас дома. Да? да, они у нас висят дома. Мы проводим стримы. Э, и они у нас висят сзади. Это все флаги прислали э, ре бригады с разных подразделений Марку. И там подписали для него э, разные пожелания. Они нас смотрели в Тиктоке, э, увидели. И как бы э, в момент поддержки ребенка. они Прислали ему эти флаги. И они у нас висели, мы решили взять на чемпионат Украины, на чемпионат мира. Ну, вдруг разрешат повесить. Мы думали, если разрешат, мы там тихонечко в стороне их повесим для поддержки нашей национальной сборной. Ну и как бы этот момент очень важен для. Мы потом разослали это видео всем ребятам, которые нам прислали свои флаги. И они были. морально вдохновлены, что, грубо говоря, их боевое подразделение находится на чемпионате мира. Ну и как бы нам сначала не разрешали, когда ты что-то сделаешь без разрешения, тебя, конечно, могут дисквалифицировать. Такие вещи, и тем более такие вещи, как разместить что-либо без соглашения, тебя могут дисквалифицировать сразу. Поэтому мы старались в итоге пойти правильным, правильным путем. Мы пошли... Председателю нашей федерации он представлял нашу сборную Украины. Продошли к нему, он обратился к самому старшему в Европе человеку, который представляет федерацию мировую федерацию Каратеу. Он обратился к нему. Те пошли, обратились к полякам. Вот эти все моменты обговорили и потом разрешили. И у нас получается на чемпионате мира выступало еще два наших подразделения. Это 90, по-моему в. Стара бригада, вони теж виступали на чемпіонаті міра по гудзюрю карате і повітряні сили. І них было теж два флаги. Коли ми почали вешать там стороночки, к нам подошли ребята, які воюють которые виступають, воюют, которые ні говорят, пацани, повесьте ваші флаги рядом с нашими флагами. Марк і другі діти гідно виступили на міжнародних змаганнях та показали всьому світу всьому світу що діти також можуть практикувати повноконтактне карате враховуючи те що ми займаємося кінавським гудзурю карате а це повноконтактна версія, варіант карате стиль карате повноконтактний стиль карате там де дітки роблять ударну техніку руками ногами а також присутня техніка боротьби то ми можемо виступати де завгодно Контактна боротьба. А чи бувають травми під час тренувань, під час змагань, під час чемпіонатів? Ну, травми зводяться до мінімуму, так як діти екіпіровані повністю в защитну амуніцію: шолом, жилет, перчатки, накладки на ноги вони як маленькі рицарі, тільки не в латах, а в м'ягенькому захисному спорудженні. Надо просто активнее заниматься, стремиться к победе и просто не останавливаться, потому что если остановишься на начатом, то минус результат и все. Окей, okay, let's go. Я хочу виразити велику подяку таїровській громаді, керівництву, які відзначають всіх спортсменів із олімпійських, і з неолімпійських не видів спорту карате, футбол, боротьба тощо. Зараз дуже складні часи і виділяти час, подарунки, ресурси на те, щоб Ще й займатися дітьми, які займаються спортом, це дуже дуже добре. Тому велике-велике дякую.